Всім привіт! Сьогодні фарбую собі коріння волосся, роблю корекцію зачіски своєї. І знаєте, мене часто запитують, чому я не ходжу в салони краси, я роблю це все сама завжди. І я вам скажу, що я скоро піду, бо я вирішила виходити з темного в світлий колір. В мене з'явилася сивина на волоссі, і я вирішила, що через декілька місяців я піду в салон краси на освітлення в техніці AirTouch. Тому сьогодні я в останній раз коріння фарбую в темний і починаю відпускати його до вересня місяця. Це в мене такий невеличкий план. До речі, після фарбування я зробила ось таку маску від бренду Davines з активованим вуглем для того, щоб додатково очистити шкіру голови від аміаку. Це маска, яка вирішує велику кількість питань. Це детокс шкіри голови, це профілактика від забруднення, додаткове очищення для кращого росту волосся. І якщо шкіра голови швидко брудниться, ця маска вирішить ці всі проблеми. Я обожнюю цю маску з активованим вуглем, в неї дуже приємна консистенція і зручний формат.